Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі, як ви бачите, друзі. Сьогодні відео не просте, ми сьогодні будемо знімати виживання на одному чанку. Та, друзі, ви під старим відео, ну, ну, під ну, минулим відео ви набрали на виживання на одному блоці, набрали пів, пів тисячі переглядів, п'ятсот переглядів ви набрали, це просто капець, яка жесть. Ну і в другої частини вже не буде, але я знімаю нове відео, яке назив... як, де, ми, де я буду робити це саме, виживати на одному чанку, та, друзі. Та, ну, думаю, буде тут ліпше, може ще тут і знімлю другу частину, та, друзі. Ладно, не буду затягувати час і ми починаємо. Ми бачимо один чанк і бачимо десь дуже далеко якийсь там, я не сам не знаю, щось там таке є. Ну ладно, давайте, друзі, подивимося, що тут є. Ого, що тут є. Чекайте, друзі, давайте ми візьмемо, може це й нам і потрібно буде зразу. Що? Я щось не поняв. Я щось, друзі, не поняв, тільки ж гарна погода була. Ні. Капець, все, це просто капець повний, це жесть. Ладно. На що я це все взяв? Ми про... Почався дощ огромезний, просто дощ почався. Я в шоці сам, ладно, я це все поставлю і буду щось робити саме, та, друзі. Так, що будемо робити? Нам треба достатись якось до цього і може сховатись під дерево. Може, давайте добудемо трохи якби дерево, нам потрібно ж дерево добути, щоб можна було розширити ще щось. Ну, може, і ним щось. Я ним скрафчу, ну, доски і зроблю не будинок, а вже дах просто собі такий, в якому я буду. На жаль, дуже, я не знаю, там було дуже погано, там минулій серії відео, це було дуже погано. Ну, я зроблю виживання на одному чанку, більше місце і все, коротше, друзі. Так що оце поки я то все буду ламати і не буду, поки я це все буду ламати. Ну все, друзі, поки я це все зламав, і щоб мене блискавка якби не вдарила, я це все перекрафчу на дерев'яні доски. Все, двадцять дерева. Опа, опа. Давайте перше якось, ну, зробимо вот так. Отак, во, во, во. Во, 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 во. Блін. Е, так що мало місця лишилося і, кстати, досок навіть. Так що це я, напевно, зря це все, ну, робив. Може, щось тут є, щось ні. Ну, ну нічого, будемо якось так. Блін аж, тут треба дах зробити. Ай, чорт.
Друзі, сталася одна трагедія, у нас один блок поламався. Ну і, і впав він. Да нічого, в принципі, такого ну, страшного. Зато у нас буде якби от, от таке щось. <laughs> Вот так от, коротше, все, я отут сховаюся і все таке далі. Пам'ятаєте, яке тут було дерево, а вже що і стало, друзі. Тут можна було зайти, зайти собі на кришу. Кстати, о, два дерева, капець, куди ми їх помістимо? Так, давайте, друзі, от сюди їх помістимо. Раз, два. Все, тут буде така малесенька маленька скриня. І можемо її перемістити сюди. Ну, кстати, друзі, я можу її перемістити. Давайте ми її переставимо. Так, головне, щоб там нічого не впало. Коротше, перше, давайте я перше там візьму всі речі, щоб... Ладно, давайте ми всі речі поставимо поки тут сюди, бо тому що я не хочу, щоб, ну, саме я поламалася і вони не впали вниз. Так що я поки я якось так от зроблю. Да, да, будь ласка, скриня хоч не впаде, хоч не впаде. Є, бой, не впала. Так, куди нам тепер її поставити? Сюди поставити, друзі. Во, сюди поставити. Вміщаюся, в принципі, да, от вміщаюся, все. І сюди всі речі я поставлю. Даже я не думав, що на одному чанку таке буде. І тут багато таких речей, да, друзі. Ну, наша ціль — це якось добратися. Бо бачите, там, там якось щось там є таке. Я навіть не знаю, що там є, і мені дуже інтересно, як туди попасти, бо чесно, я не розумію, да, друзі. Отак от щось вийшло поки. Ну, це поки. Давайте поки ми зробимо, друзі, якось. Ну, треба як. Ну, треба я чимось піти, боже, мені може. Що ж зробити, що зробити, що зробити? Лід, порозумію, лід, якщо я зламаю його, то все піде. Якщо буде, якщо щось, ні, нічого не скрафтиш, то ну, що ж робити, якщо в тебе нічого немає? Ну, хіба що є це відро лави і толк з нього. Що ми будемо кидати? Прямо, ну, <laughs> чесно, я не знаю, ладно, давайте ми його лишимо, бо я не знаю, на що воно мені є. Ну, хоча б поїм, наприклад. Давайте, ні, не можу їсти, чекайте. Ні, я не можу їсти, чому? Це не виходить. Ну, друзі, я не розумію, як попасти взагалі туди, чи мені вже відео завершити, чи що, бо тому що, ну, таке коротке відео маленьке. Ладно, щоб було цікавіше, я буду ламати цей будинок і пересуватись туди. Може, щось там буде цікавіше. Ну, будь ласка, будинок, вибачаємо.
Так, друзі, поки я зібрав отак, от чесно, я не знаю, для чого, щоб що вийде взагалі, чи я впаду з ними, чи ні. Головне, щоб не впасти, бо, друзі, це головне було дерево, я би взагалі... Я сам питання собі задав, <laughs> на що я це зробив. Да. Не, мені не повезло, кстати. Ви бачили це? Не страшно. Так, друзі. Так. О. Чесно, страшно передвигатися в таку погоду прямо туди. Ну, блін, ну, що, ну там життя, яке, як розуміється, да. Мені дуже страшно. Ви бачили, там блискавка просто стріляє, прямо може в мене і стрільнути, капець. Мені страшно дуже. Так. Опа, все, друзі. Ми поки, ми поки. О! Капець, просто тут можна побігати, бо тут ліпше місце, де я був взагалі. Да, якщо, якщо там дорога не вміститься, кстати, дуже треба тут обережно бути, це просто жесть повна. У мене просто очі. Просто щось я від цього реально. Так, будь ласка, будь ласка, ну я вже зробив, я вже зробив велику дорогу, мені ще два блока лишилося. Ну давайте що ж не робило, ми зробимо, будь ласка, я прощаюсь. Ні, а. Це просто буде жесть, будь ласка, ні, ні, я не хочу вмирати, я не хочу, я хочу дійти до цього, я спеціально ламаю свій будинок, щоб піти і вижити, будь ласка, все хоч було б добре, чесно. Так, треба, але тут теж треба бути обережно, бо тому що взагалі на що я перекрафтиться в дерево, реально, тут дуже тяжко залізти, якщо я, я не зможу, то просто будемо чекати, чекайте там другу частину, або що тепер точно не буду обманювати за другу частину. Так, тепер нам треба піти, бо в мене дев'ять блоків, а я їх можу так просрати і все. Головне, щоб блискавка по мені не вдарила. Чекай, не падаю. О, не падаю, боже, я в краєчок, я на в краєчку сижу, дуже страшно, я тут сам скажу. Будь ласочка, ні, ні, будь ласочка, ні, ні, ні. Є, ну больно, нічого мені так везе, от, мені ще там чуть-чуть лишилося, подивіться. О, мені страшно так передвигатись скоро. Так, дивіться, подивіться сюди. Тут ще два дерева виростуть, так що буде. Так що нічого страшного немає, бо тому що ми можемо із-за тих дерев і ще раз е- все-таки станеться, так, друзі. Ну, коротше, я просто скажу, що ті два дерева виростуть, я їх ще раз добуджу, і ми можемо навіть і зараз піти, бо капець, зараз темна нічка. І що нам робити поки? Блін, мені так реально, мені трошки страшно, чесно, передвигатися. У мене ще два блока лишилося. Так, давайте, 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 давайте. Оп.
Так, давайте, давайте, оп, оп, і, і опа. Все, друзі, останній блок лишився, і ми так і не добрались. І, друзі, давайте останній блочок, блочок, останній. Опа, все, друзі. Я на все потратив, як міг, но ми так і не добралися до цього якогось острова, я би сказав, чи що. Ну подивіться, ну сюди. Я зробив дуже довгу лінію, ну нічого страшного, чесно. Все, я можу навіть і закінчити це відео. І поки ці два дерева виростуть, я ще раз туди піду. І нарешті хоч би я можу ще раз і щось і зробиться. Якщо вам сподобалося відео, можете лайк поставити і лайкосик. Якщо вам не сподобалось, то не ставте лайкосик. Ну, якщо вам сподобалося відео, ну, можете його і подивитися минулу частину, якщо ви не дивилися, воно є, ну, на моєму каналі. Саме подивіться. Боже, страшно, реально. Ну добре, друзі, на цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic. Дякую за, за перегляд і всім па-па.